Якщо ти гуляв чи зі школи ішов, і тут незнайомець якийсь підійшов, ти з ним не вітайся і не помагай, не бери, що дає, і не розмовляй. Свій телефон швидко бери, мамі дзвони і додому біжи. Якщо ти від дому далеко гуляв і сталося так, що ти заблукав, спокійно подумай і озирнись. Якщо шлях згадав, додому вернись. Якщо стало страшно, ти не панікуй і швидко в поліцію телефонуй. Якщо ж телефону у тебе нема, звертайся до діток та їхніх мам. Якщо сів телефон і зарядки нема, не хвилюйся, малий, проблеми нема. У друзів мобільний ти попроси, і де ти знаходишся, мамі скажи. Якщо ти приїхав у місто нове, де всі невідомі і все не таке, з мамою поруч ти завжди ходи, вивчи, де дім твій і як туди йти. Дані контактні свої маєш знати і номер мобільний батьків пам'ятати. Основні правила безпеки. Не розмовляй та не допомагай незнайомцям. Якщо заблукав, дзвони в поліцію або проси допомоги у жінки з дитиною. Якщо розрядився телефон, подзвони мамі з телефону друга і скажи, де ти. Завжди пам'ятай свої контактні дані та номер телефону батьків. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.